Дозвольте до вас зайти в гості.
Будь ласка!
Вставайте, як прийшли.
Чи всі здорові? Здорові!
Як почуваєте?
Здорові.
Чи є ти вдома, чи нема, дозвольте колядувати, колядувати весь дім звеселяти.
Ой, помагай Бог, пане господарю, ідуть до тебе любі гості, любі гості на все колядники, все колядники на все молочники. Вечір добрий, пане господарю.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог рождає. І колядникам ви відчиняйте двері, і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, де великий нині освятився, Бог народився.
Славимо його.
Колядую, колядую, ковбасу чую, а ви мене не питайте, ковбаси дайте, грудочку кашки, кільце ковбаски, ще того мало дайте ще сала, ще того трішки дайте лемішки.
Ну.
Свого сина сповивала, на ялині колихала. Прилинули два ангели, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворилися, всі святі поклонилися.
Я маленький хлопчик, виріс на стовпчик, дудочку граю, Христа прославляю. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото, дари, кадило, міро, вражцям всім серцем несуть в ефіру. Я дівчинка маленька, спідничка рябенька, черевички пурпурові, бувайте з праздником здорові.
Нова радість, нова радість, Ісуса з'явила, пречиста діва, пречиста діва, сина породила. Не Віфлеємі, не Віфлеємі, всі до рано, три такі пани, три такі пани, принесли йому дари. Нова радість, нова радість, Ісуса з'явила, пречиста діва, пречиста діва, сина породила.
Пане господарі, Бог тебе кличе до раю, до раю рай та в неділеньку порану. Бог тебе кличе, дар тобі дає, дар тобі дає. Два лина жита, третій лан гречки на варенички, четвертий пшениці на паляниці, а п'ятий овса, щедрівочка уся.
А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за всі колядки Дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Зі святами вас!
Дякуємо, дякуємо. У нас, на жаль, нема конфет с собой. Коньяк, я думаю, вам не подойдет, поэтому мы таким образом. Спасибо большое.
Дякую.